Друга частина — розпаковка крабиків. Що ж, почнемо відразу з найкласніших. У нас на сторінці їх розібрали в перший же день. Це ось такі пухнасті метелики. Всі ми бачили перламутрові метелики, а ось таких мало хто ще бачив і носив. Тому скоріше замовляйте, тому що вони розлітаються дійсно як метелики дуже швидко. Вони дуже міцні, дуже милі і доступні по ціні кожній. Є в різних кольорах: в бежевому, в блакитному, в рожевому, пудровому, ліловому, чорному. А йолки, скільки тих крабиків? одинадцять штук аж кольорів. Зеленому. Я знайшла ще ці крабики, що в першій частині були. Хто не дивився першу частину, бігом дивіться. Ой, вибачте. Коротше, я знайшла ось такі різнокольорові. А ще ось такі моко. Мерщій замовляйте цих пухнастиків, поки вони ще є. Мені дівчата ще принесли ось такі дуже милі квіточки. Вони йдуть дві в наборі, але йдуть ось такі роздільні, тому що тут є ще в мене ось такі сумісні. Красиві, правда? І є в багатьох кольорах, тому замовляйте. Гаваї! Я вже не раз вам їх показувала, але ви їх дуже любите, тому ми для вас їх замовили. Жовтесенькі, милесенькі крабики вже готові до вашого замовлення. Вони дуже гарно дивляться на голові, ось тут ви можете побачити. Тому обирайте колір, який вам найбільше сподобався, і замовляйте лише в Katy Soho. Пропустили колір, на дні знайшли ще ось такі мохнатки. Ой, ну, пухнасті крабики в такому відтіночку красивому. Ну все, тепер точно все.